У Шевченківському райсуді Львова відбувся розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон. Підозрюваний В'ячеслав Зінченко з'явився на засідання у бронежилеті та касці. Йому посилили охорону після відповідного клопотання адвоката на попередньому слуханні. Зінченко просив суд перевести його в окрему камеру СІЗО, пояснюючи це дискомфортом через куріння інших ув'язнених. Однак суд відмовив, але дозволив телефонні дзвінки до батька, який зараз на фронті. Прокурор заявив, що у підсудного виникла неприязнь до Фаріон через інформацію про нібито дискримінацію російськомовних. Захист з цим не погоджується, наголошуючи, що хлопець патріот України, володіє українською мовою і навіть має вдома футболку з портретом Бандери. Сторона обвинувачення також повідомила, Зінченко ще в липні придбав перероблений пістолет Макарова і саме з нього застрелив Фаріон. Також прокурор зазначив, що підозрюваний був підписаний на проросійські телеграм-канали, пов'язані з нацизмом. Сам Зінченко провини не визнає, давати свідчення поки відмовляється, але заявив, що зробить це на подальших етапах суду. Донька загиблої Софія Семчишин подала цивільний позов на 15 мільйонів гривень за моральну шкоду. Суд оголосив перерву. Наприкінці лютого почнуть досліджувати письмові докази.
Він обвинувачується, придбав відповідні засоби маскування, знаряддя вчинення злочину і тільки після цього вчинив умисне вбивство потерпілої Фаріон. Серед іншого, стороною обвинувачення буде доводитися те, що до вказаних дій обвинуваченого спонукали переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою.
Ось що відповів мені ChatGPT. Перепрошую, російською мовою оригіналу. На карте градиентов, тут таблиця, яка він називає картою інгредієнтів, я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до речі.
А ми не розуміємо цієї мови.
Суд перейде в наступне засідання про дослідження доказів письмових. В нас відбувається пряма трансляція двох телевізійних каналів. Ми перед судовим засіданням з'ясовували, чи є свідки в судовому засіданні. Для чого? Для того, що свідки не мають знати, розуміти про і докази, і показання свідків між собою. Тому, коли ми перейдемо до дослідження доказів, поставимо питання про припинення прямої трансляції в судовому засіданні.